Ви шукаєте сучасну та енергоефективну квартиру? Бажаєте заощаджувати на комунальних платежах до 25%? Ми продумали все до дрібниць. Отже, ви житимете у 4-поверховому будинку з ліфтом, у квартирі, вікна якої виходять як на зовнішню сторону комплексу, так і у двір. Енергозберігаючі стіни в півтори цеглини з екологічно чистої червоної цегли, плюс утеплення фасаду Ceresit. Енергозберігаючі вікна Rehau з 5-камерним профілем та двокамерним склопакетом. По квартирі розведені всі комунікації – електрика, вода, газ, телебачення та інтернет. В квартирі вже стоїть двоконтурний котел, гарантія 2 роки від виробника. Розведені радіатори. Ви можете самі регулювати температуру у вашій квартирі. Поліпшена штукатурка стін. Стіни ідеально рівні. Лазерна стяжка підлоги, ламінат, плитку ви можете укладати відразу. Два окремі санвузли, де точно знайдеться місце для всього необхідного у ванній кімнаті. А ось і вхідні броньовані двері з МДФ-накладками з двох сторін. Стильні, сучасні, а головне з якісною фурнітурою. Ми все робимо для того, щоб наші мешканці зайшли до своєї квартири і змогли швидко приступити до ремонтних робіт. Таких двокімнатних квартир залишилось небагато. Тому поспішайте, ваша квартира чекає.